Голова правління Центру стратегічних досліджень Павло Жовніренко. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Питання саміту миру. Все більше інформації поступає, хто буде брати участь у цьому саміті, і з'являються новини, хто відмовляється брати в цьому участь. Зокрема, Саудівська Аравія не хоче брати участь у запланованому мирному саміті Швейцарії, саме так зазначає видання ді пі ей із посиланням на дипломатичні джерела. Окрім того, у дипломатичних колах зазначили, що президент України Володимир Зеленський відклав свій візит до Саудівської Аравії, який мав статися цими вихідними до початку саміту.
Саудівська Аравія мінус, Угорщина мінус, Китай мінус, Бразилія мінус, Індія поки не зрозуміло, Байден, судячи з усього, теж мінус, але ми ще надію не втратили. Хто несе відповідальність?
Я, я вже говорив, що в мене немає, м'яко кажучи, великого оптимізму щодо цього саміту. Я не покладаю на них тих надій, які артикулюються зараз з боку української влади. Але тому, що я не бачу цілей, які міг би досягнути цей е, саміт миру. Справа в тому, що Росія... Ціль яка? Ціль цього саміту? Значить, сформулювати ті, умовно кажучи, положення договору, який буде представлений Росії на підпис. Спочатку узгодити тут. Основа цього договору – це Київ, Київський е, безпековий договір, який був написаний ще два роки тому Єрмаком і Расмуссеном. Е, ну, такого не буває. Я такого не пам'ятаю взагалі в дипломатичній практиці, в практиці досягнення миру в ході якоїсь війни, коли йдуть переговори а, між країнами, між, причому не між ключовими учасниками цієї війни, припустимо, як це було, припустимо, в Потсдамі чи в Ялті під час Другої світової війни, там дійсно без Німеччини проводили ці переговори, і вони проводилися вже е, тими, хто воював з Німеччиною, у яких не було іншої цілі, як перемогти Німеччину. Ціль була тільки одна – повний розгром Німеччини, це артикулювали. Капітуляція, от умову капітуляції, якраз і розподіл, значить, світу, Європи, це все обговорювали.
Але це тотальна третя світова війна з мільйонами жертв, десятками мільйонів жертв, та, е, ядерною зброєю і так далі.
Зараз хто про це, хто про це говорить, про те, що світова війна? Говорять так багато, але в принципі говорити про те, що світова війна йде, і це при тому, що воює де юре Україна, а з того боку невідомо, є війна чи немає, ес ве о, да? І з іншого боку, весь Захід говорить про те, що це війна в Україні.
Хтось каже, українська криза.
Китай говорить про це. Китай взагалі говорить, що це український конфлікт. Ми про, просто ми програємо дипломатичну війну Китаю і Росії. От і все. А програємо війну, тому що треба воювати фахово. А фахівців у нас немає зараз. Фахівці відсунуті на, на другий план.
Відсунуті чи ілюстровані?
І крім того, і, і радники навіть. Знаєте, коли Зеленський говорить про те, що а, Путін буде А Путін аплодує стоячи, буде аплодувати стоячи, якщо Байден не приїде на саміт Швейцарії. Ну, це так не можна говорити. Так не можна, ти б'єш сам себе. Тому що тоді е, ти ставиш в, в ненормальну ситуацію самого Байдена, президента тої країни, яка найбільше нам допомагає, яка є стовпом західної демократії.
А давайте почуємо, що Китаю сказав президент Зеленський. Теж він висловився, от, перебуваючи на форумі в Сингапурі, да, а він оцінив, власне, те, що робить зараз Китай, і як він зриває наші зусилля.
Я приблизно можу сказати, чи це вчора було на прес-конференції, чи якщо треба.
Ага. Так, так, так. Будь ласка, пане.
Тобто Зеленський і тут він говорив про те, що Китай е, робить е, потужну роботу разом з Росією, переконує інші країни не їхати або їхати не в найвищому рівні, щоб приїжджали е, делегації. Що стосовно Китаю, я думаю, що Зеленський говорив, на мій погляд, правильно, тому що це не союзники. Зеленський повинен був сказати саме там, в Сінгапурі, а саме Азії, саме цій аудиторії про те, що Китай, що саме в дійсності робить Китай. Тут, от по відношенню до Китаю, він зробив правильно. По відношенню до Сполучених Штатів, до нашого союзника, ні, неправильно.
Така інформація, що сто шість країн вже підтвердили свою участь у саміті миру, який відбудеться через тиждень. Серед них є Ізраїль і Палестина, приблизно сімдесят держав будуть представлені на рівні лідерів. Каже, Сполучені Штати Америки також підтвердили участь у саміті на високому рівні, але поки невідомо, чи буде Байден. Водночас він, наш президент наголосив, що Китай поки не підтримує Захід, більш того, допомагає Росії його зірвати.
Почуємо.
Це країна війни. І вона робить, вона сьогодні е, їздить по багатьох країнах світу, погрожуючи блокадою е, харчової продукції, агропродукції або хімії, або погрожуючи, що буде демпінгувати ціни на енергі... на енергетику, просто, просто тисне на інші держави світу, щоб вони не були на саміті. Деякі держави е, почали їй допомагати в цьому. На жаль, що така велика незалежна країна, потужна, як Китай, є інструментом в руках Путіна.
Це важливо. Президент каже, що Китай – інструмент в руках Путіна. Пане Павле, хто інструмент в чиїх руках? Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
Ну, так він говорив саме в цьому питанні, що Китай є інструментом в руках Путіна переконувати інші країни не їхати на саміт Швейцарії. От це було сказано.
Китай образиться?
Ну, по факту воно так і є. По факту воно так і є. Але, можливо, це якби тут, тут політика Китаю і Росії співпадають. Оскільки зараз Африка, яка ще років тридцять тому, тридцять-сорок, вона була під, під омофором, під впливом шаленим Західної Європи, в першу чергу Франції, Британії, там, Бельгії, то зараз практично вся вона це являється, там головна країна – це Китай. Практично в дев'яносто процентів, дев'яносто процентів країн Африки вони мають дуже потужні зв'язки з Китаєм. Тобто Китай є першим їх, їхнім партнером, економічним спочатку став, а тепер вже і політичним.